п'ятсот тисяч гривень передав фонд Сергія Кузьменка «Турбота» на РЕБ-системи для спецпризначенців. Засоби радіоелектронного захисту надважливі для порятунку життів наших бійців. Вони допомагають ефективно протидіяти ворожим безпілотникам і забезпечувати чисте небо, йдеться на офіційній сторінці Сергія Кузьменка. Укриття у школах Кіровоградщини. Тільки один об'єкт має декларацію на введення в експлуатацію. Про це повідомила заступниця начальника Кіровоградської О В А Катерина Колтунова під час профільної наради. На облаштування протирадіаційних укриттів в освітніх закладах Кіровоградщини уряд виділив тридцять один мільйон гривень. Ці гроші використовувалися у дві тисячі двадцять третьому році на дванадцяти проєктах. Роботи за цими проєктами вже завершено. Однак станом на березень дві тисячі двадцять четвертого року лише по одному проєкту оформлено декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Аграрії Кіровоградщини нарощують темпи весняної посівної кампанії. Термінів дотримуються. Ранніх ярих зернових та зернобобових засіяли на сімдесяти трьох відсотках площ до прогнозу. Майже вісімдесят відсотків ярого ячменю. На половині від запланованих площ вже засіяли і яру пшеницю. Також почався посів цукрових буряків. Про це пише Андрій Райкович на власній фейсбук-сторінці та зауважує, що на хлібних полях теж триває битва за стійкість країни. Колектив працівників та студентів Олександрійського педагогічного фахового коледжу долучився до екологічного руху «Батарейки, здавайтеся». На базі коледжу за сприяння компанії «Епіцентр» діє пункт збору батарейок. Колектив навчального закладу запрошує всіх олександрійців доєднатися до екологічної ініціативи та будувати разом чисте майбутнє України. В області на координаційній раді з питань протидії туберкульозу та ВІЛ-інфекції СНІДу говорили про ситуацію щодо захворюваності на туберкульоз. В онлайн-заході взяли участь спеціалісти галузі охорони здоров'я та керівники ер де а. Головна державна санітарна лікарка області повідомила, що показник захворюваності на туберкульоз зріс на майже чотири відсотки. За дванадцять місяців зареєстровано п'ятсот сімдесят чотири випадки.
У неділю сьомого квітня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс десять, вдень до сімнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний.